Шарль Пепен. Філософія впевненості в собі. Розділ один. Підтримуйте гарні стосунки. Довіра. Доброзичливість непереможна. Марк Аврелій. Віра в себе надходить передусім від інших. Це висловлювання може здаватися парадоксальним, проте це так і є. Новонароджена дитина дуже вразлива, залежна. У перші місяці вона не може жити сама. Зрештою, вона виживає, і це є доказом того, що про неї піклувались інші люди. Таким чином, віра в себе – це насамперед віра в нас самих. Віра в себе – це від початку віра в інших. Саме через те, що ми народжуємося недозрілими, кожен з нас потребує допомоги інших. Згідно з даними ембріологів, необхідно приблизно двадцять місяців, аби клітини ембріона досягли зрілості. Свого часу ще Аристотель помітив: ми народжуємося незавершеними. Ніби в природі стався якийсь збій, і вона, не закінчивши своє створіння, виштовхнула нас у це існування занадто рано такими слабкими та беззахисними, як ніхто із ссавців. При народженні ми не вміємо ходити, і нам знадобиться приблизно рік, аби навчитися цього. А от лошаті вистачить лише кількох годин, іноді й кількох хвилин, щоб воно почало стрибати. Чи треба нам мати віру в себе? Отже, ми компенсуємо цей природній недолік через оточення й культуру, родину, взаємодопомогу, виховання. Завдяки вмінню будувати людські стосунки ми завершуємо роботу, яка природа залишила незакінченою, та завойовуємо оту впевненість, якою природа нам не дала. Крок за кроком дитина набуватиме впевненості в собі завдяки зв'язкам, що поєднують її з іншими, піклуванню, яким її щедро оточують, увазі, що призначена лише для неї, безумовній любові, яку дитина отримує. Маленька людина відчуває, що ця любов не обумовлена тим, що вона робить або чого досягає. Дитину люблять просто за те, що вона існує. Ось найміцніший фундамент для впевненості, яка потім стане вірою в себе. Якщо нас любили та сприймали саме так, це дає сили на все життя. Завоювання впевненості в собі розпочинається з тієї боротьби, яку Фройд назвав дитячим переживанням. Якщо підліток сповнений бажання пізнавати світ, якщо дорослий упевнений і йому вдається реалізовувати власні плани, то це лише тому, що їй пощастило знайти в перші роки свого життя у тому, що Борис Цирюльник називає ранніми взаємодіями, цю внутрішню безпеку, важливість якої доводять психологи. На відміну від самооцінки, що відсилає до оцінки, яку ми надаємо нашій цінності, упевненість у собі породжує наше ставлення до дії, нашу здатність рухатись уперед, незважаючи на сумніви, ризикувати у цьому складному світі.
Аби знайти цю хоробрість вийти за межі, потрібна внутрішня безпека. У своїй лекції про стадію дзеркала Жак Лакан описує перші миті усвідомлення дитиною себе. У віці кількох місяців, приблизно від шести до вісімнадцяти, дитина вже впізнає себе в дзеркалі. Однак що ж насправді відбувається тієї миті? Дитина на руках у дорослого, який показує їй дзеркало. Вона бачить себе і одразу ж звертається до дорослого, щоб поглядом запитати у нього: «Це ж я? Я?» Дорослий відповідає їй усмішкою, поглядом або словами. Він її заспокоює. «Так, звичайно, це ти». Філософський підтекст цього величезний. Саме тут початок утворення понять «я» та «я сам». Інший. Я усвідомлюю себе лише через іншого. Малюк не довіряє тому, що він бачить у дзеркалі. Він довіряє іншій людині. Саме в очах інших дитина шукає цієї внутрішньої безпеки. Саме в очах інших вона шукає себе. Такий експеримент проводили з макаками, адже з генетичної точки зору ці мавпи дуже близькі до нас. Він свідчить про їхню розумність. Дуже швидко макаки починають використовувати дзеркало, аби побачити ті частини власного тіла, які зазвичай не можуть бачити, наприклад, спину або сідниці. Проте, сидячи біля дзеркала, вони не обертаються до інших макак, що присутні в кімнаті, вони не питають родичів поглядом. Безумовно, макаки – соціальні тварини, вони багато чого навчаються в інших. Однак у процесі свого розвитку вони не залежать, як ми, від незалагоджених між ними зв'язків. Вони не аж так включені у стосунки. Щодо нас, без інших ми не зможемо розвинути людськість, без інших ми не зможемо стати тими, хто ми є. Подивіться на дітей-дикунів, яких люди покинули від народження, а тварини – ведмеді, вовки, свині – підібрали, та яких знайшли через кілька років. Як показано у фільмі Франсуа Трюффо «Дика дитина», відсутність зв'язків з іншими людьми заблокувала розвиток дітей. Залякані, як загнані тварини, не здатні розмовляти, вони здаються втраченими для суспільства. У найкращому разі, завдяки терпінню спеціалістів, які піклуються про них, ці діти можуть знайти контакт із людьми та досягти певного прогресу, проте їм вдається набути лише дуже нестабільної впевненості в собі, яка зникає перед найменшими перешкодами. Відповідно до сучасної психології, ці діти-дикуни страждають від того, що є непричетними до людства. У дитинстві вони не були прив'язані до інших людей, які б захищали, заспокоювали, розмовляли з ними та піклувалися про них. Оскільки діти були позбавлені внутрішньої безпеки, що їй дається прив'язаність, тепер вони не можуть знайти оту мінімальну довіру, завдяки якій світ та інші люди могли б здаватися не такими ворожими. На думку інших психіатрів, як от Джон Болбі або Борис Цирюльник, якщо маленький дворічний хлопчик здатний привітатися з незнайомцем, який приходить до нього, усміхнутися йому, підійти або поговорити з ним чи торкнутися його, це тому, що в нього вдосталь внутрішньої безпеки, аби боязно зустріти щось нове.
Знайомі обличчя надали хлопчикові достатньо впевненості, щоб він міг, зокрема, зміг відсторонитися від них та наблизитися до незнайомця. Навчання успішне, коли учням уже більше не потрібні їхні вчителі, коли вони досить упевнені в собі, аби перенести віддалення від тих, хто їх виховував. Ступаючи ці кілька кроків до невідомого, маленький хлопчик уже починає готуватися до того, щоб відірватися та злетіти. Інші надали йому впевненості, отже, тепер його черга перейти до дій та проявити себе вартим її. Аби взяти розбіг, він черпає сили в любові, увазі, яку отримує в родині, від тих, хто його виховує. Отже, перші роки вирішальні. Проте, на щастя, ми можемо в будь-якому віці побудувати стосунки, які зможуть надати нам упевненості. Якщо нам не пощастило бути в дитинстві досить захищеними нашим емоційним оточенням, ніколи не пізно створити ті зв'язки, яких нам бракувало. Однак необхідно пізнати самого себе, аби усвідомити цю нестачу та потребу компенсувати її. Мадонна Луїза Чіконе була боязкою дитиною, якій бракувало впевненості в собі. Її мати померла через рак грудей, коли дівчинці було п'ять років, і вона важко сприймала той факт, що в батька з'явилась нова сім'я й інші діти. Мадонні було нелегко знайти власне місце в новому родинному колі. Ще зовсім маленькою вона вчилася грати на піаніно та займалася класичною хореографією. Проте в майбутньої зірки завжди було відчуття, що вона не досить обдарована, ймовірніше, вона трудяга. Лише в підлітковому віці, коли мачуха віддала її в католицьку школу, в Детройті Мадонна зустріла Крістофера Флінна, викладача танців, який змінив її життя. Під час підготовки вистави з нагоди закінчення навчального року він сказав дівчині те, що їй не сказали ніколи, принаймні такими словами, що вона гарна й талановита, у неї харизма просто неймовірна. Через багато років Мадонна пояснила, що ці кілька слів змінили її життя. Раніше дівчинка не вірила в себе. Тепер вона бачить себе танцівницею в Нью-Йорку, вона відчуває, ніби знову народилася. Під час тієї вистави наприкінці року Мадонна здивувала всіх, а свого викладача передовсім. Вона танцювала з неймовірною енергією, до того ж напівоголеною. Мадонна народилася. До Крістофера Флінна в неї були інші викладачі гри на піаніно й танців. Вони багато чого навчили майбутню зірку – техніки, прийомів. Проте жоден не зробив такого дарунку, не дав їй впевненості. Я пригадую один із концертів Мадонни в Ніцці. Мені ще не було й вісімнадцяти років, та я був зачарований її специфічною потужністю, тим, як вона танцює та співає, її свободою. Я пам'ятаю цей величезний екран та її збільшене обличчя, коли вона співала «Like a Prayer», як молитва. Краплі поту потрапляли їй у вічі, у погляді, в усмішці, ніби величезна вдячність. Певна річ, Мадонна має і знання, і досвід.
Ця жінка, яка вимірює кроками сцену з одного боку в інший, має тисячі концертів за плечима. Однак харизма ніколи не зводилася до звичайної компетентності. Є ще дещо, у чому й полягає її витонченість та харизматичність. Воно відображається в очах присутніх і ніколи не вичерпується. Тоді я ще не дуже добре зрозумів, за чим спостерігав на цьому величезному екрані. Сьогодні, коли я знову пригадую цю усмішку Мадонни, мені здається, що вона знайшла в публіці, в інших, у їхній енергії та любові оту віру, яку одного дня побачила в очах свого викладача танців. Мадонна не відчувала себе в безпеці з раннього дитинства, зате пізніше знайшла компенсацію. Якщо нам пощастило спізнати з перших років свого життя тепло зв'язків, що вселяють довіру, ці зустрічі, які наповнюють упевненістю, не менш важливі. Проте вони сприйматимуться по-іншому, вони змусять нас знову пережити у вирішальні моменти благодать цієї реляційної впевненості, відкриту на початку нашого життя. Яніка Ноа дуже любили батьки – Закарі та Марі Клер. Вони були палко закохані і просто на руках носили маленького Яніка. Йому було одинадцять років, коли він зустрів тенісиста Артура Еша, на той момент четверту ракетку у світі. Під час його турне по Африці проїздом у Яунде, що в Камеруні, Яніку Ноа пощастило перекинутися кількома м'ячами з чемпіоном. Вражений якістю гри хлопця, Артур Еш подарував йому свою ракетку наприкінці партії. Наступного дня, готуючись сісти в літак, він побачив, як захеканий хлопчина увірвався в хол аеропорту, тримаючи в руках постер чемпіона. Янік Ноа попросив його підписати постер. Артур Еш не просто поставив автограф, він написав: «Зустрінемося на Вімблдоні». Через кілька років після перемоги на відкритому чемпіонаті Франції з тенісу Янік Ноа скаже, що ці слова були одним із найкращих подарунків. Вони ніби наелектризували його та супроводжували тривалий час. Ці слова дали змогу повірити у власну долю, допомогли стати тенісистом рівня Артура Еша. Приклади Мадонни та Ноа допомагають зрозуміти, що для віри в себе іноді потрібні лише кілька слів, почутих від ментора або друга. Слів від щирого серця, яких вистачає, аби вселити оту віру на все життя. Інші також можуть вселити в нас віру без пишних промов або підбадьорливих слів, просто доручивши на певну місію. Після конференції, яку я проводив на одному підприємстві, розповідаючи про таємницю впевненості, одна жінка натомість розповіла мені про кризу впевненості, яку вона нещодавно пережила, повернувшись до роботи після декретної відпустки, а також про її спосіб подолання. Страшенно пригнічена необхідністю залишати свою дитину, ця жінка відчула себе вразливою, завагалася, чи здатна вона хоча б задовільно виконувати обов'язки на посаді, що вимагала відповідальності. Через кілька днів після її повернення керівник викликав підлеглу. Жінка очікувала найгіршого. Здивуванню не було меж, коли він доручив їй дуже важливу місію. Такої відповідальності їй ніколи не доручали, і жінка одразу відчула впевненість у собі.
Арістотель дав дуже оригінальне й справедливе визначення дружби. Друг для автора Нікомахової етики – це той, хто робить нас кращими. Ми добре відчуваємо, як під час спілкування з ним зростаємо, стаємо розумнішими або чутливішими. Ми відкриваємося до осяжності цілого світу, та й власне нас самих, яких ми досі не знали. Друг, уточнює Арістотель, це той, хто дозволяє нам актуалізувати нашу могутність. Завдяки йому, або точніше завдяки зв'язку з ним, ми по-справжньому розвиваємо до дії таланти, які були в нас лише потенційно. Отже, дружні зв'язки – це можливість для нашого розвитку. Другові не потрібно керуватися винятковою щедрістю або слухати протягом багатьох годин наші скарги на життя. Якщо зв'язок, який ми підтримуємо з ним, плідний для нас, для нашого таланту, якщо він дає нам змогу зростати, то він наш друг, друг для життя, що існує всередині нас. У цьому сенсі наш вчитель гри на піаніно, танців або малювання, чемпіон, якого ми зустрічаємо на власному шляху, чи безпосередній керівник може бути нашим другом. Звичайно, за умови, що він надає нам можливості для розвитку та зростання. Коли ми відвідуємо вчителя з бойових мистецтв, спортивного тренера, викладача йоги, низку потенційних друзів у розумінні Аристотеля, ми стаємо впевненими в собі, і не лише тому, що набуваємо навичок. Чутливі до уваги та доброзичливості іншої людини, у супроводі того, хто бажає нам добра, ми розуміємо, що ми реляційні істоти. Отже, упевненості нам надає не наш викладач гри на піаніно або викладач бойових мистецтв, а той зв'язок, який існує між нами. Цей зв'язок ми переживаємо як регулярні зустрічі, що супроводжують наше зростання. Щоразу ми відчуваємо чиєсь задоволення від того, що стаємо кращими, здатність мотивувати нас, підтримувати, коли нам трапляються труднощі. Поступово ота віра стає нашою, а цей рух віри і є виключно людським способом навчання. Хороший учитель допомагає формуванню впевненості, примушуючи нас повторювати добрі, правильні вчинки, примушуючи нас грати наші гами. Потім пропонує перейти до дій, він довіряє нам. Коли оточення вселяє в нас віру, ці два аспекти завжди пов'язані. Під час роботи над цією книжкою я зустрів досить незвичайного альпініста Еріка Декама. Цей випускник політехнічного інституту подолав найвищі вершини у світі, як от гора Ганеш четверта у Гімалаях або Шишибангма у Тибеті, разом зі своєю дружиною, відомою альпіністкою Катрін Дестівель. А ще він гірський провідник, іншими словами, еталон віри в себе. Щоб працювати в цій сфері, обов'язково слід мати віру в себе та вміти вселити цю віру в інших, у тих, кого він направляє. Аби вивільнити когось від власних страхів, Ерік Декам використовує стратегію, яка здається ризикованою, проте вона ефективна. Коли один з учасників підйому надто тривожиться протягом усієї фази підготовки до тренувань перед вирушанням, Ерік Декам іноді призначає його першим у зв'язці альпіністів. Нерідко цього виявляється досить, аби невпевнена в собі людина подолала оте відчуття тривоги.
Завдяки довірі провідника вона раптом відкриває власний потенціал. Як і в інших учасників, Ерік Декам спочатку вселив в нього впевненість своїми порадами, поясненнями, повторенням певних дій і доручень, а потім виявив йому довіру, сказавши йти попереду. Перший у зв'язці відтепер намагатиметься бути гідним покладеної на нього довіри. Цей ключовий момент педагогіки, започаткований Марією Монтессорі, який будується на доброзичливості та довірі, отримав визнання. Ніколи не допомагайте дитині виконувати завдання, яке вона здатна виконати сама, постійно повторювала ця видатна італійська лікарка та педагог. Іншими словами, довіряйте дитині якомога раніше. Довіряти – це не робити за неї, а дозволяти їй робити самій. Ми тепер розуміємо, чому наші діти дратуються, коли буцімто, щоб показати, як слід робити, а насправді нерідко лише для того, аби зробити швидше, ми виконуємо за них те, що вони прекрасно можуть і без нашої допомоги зробити. І зрозуміло, чому вони так погано сприймають допомогу, адже ми недостатньо довіряємо їм. Будь-хто з батьків, будь-який викладач, учитель чи друг, у тому сенсі, який у це поняття вклав Арістотель, постійно має пам'ятати про це подвійне значення в підході довіри. Спочатку вселити впевненість, потім виявити довіру. Спочатку вселити безпеку, потім трохи піддати дії ризику. Нам потрібне і те, і те, аби дізнатися, які таємниці приховує цей світ. Нерідко ці два поняття співіснують у ставленні інших людей до нас. Читаючи довіру в їхніх поглядах, ми відчуваємо себе сильнішими. Я нерідко відчуваю це як викладач філософії або доповідач. Охоплений потоком власних слів, послідовністю відхилень, часом я втрачаю нитку міркувань та наближаюся до втрати впевненості. І усвідомлення того, що я бачу інтерес в очах учнів чи публіки, їхню зацікавленість, найімовірніше виявляється достатнім, аби відчути землю під ногами. Іноді буває, що мені здається дещо незрозумілим текст на філософську тему, який я щойно розповсюдив серед учнів. Але коли я починаю відчувати завдяки питанням, що їх мені ставлять, ту довіру, яку вони покладають на мене, текст уже здається мені зрозумілішим. Ерік Декам пояснив мені, що він переживав такий самий досвід перед вирушанням в експедицію. Довіра, яку інші покладають на нього, підсилює його власну впевненість. Нічого дивного в цьому немає, адже ми реляційні створіння. Ми як той альпініст-аматор, на якого Ерік Декам покладає відповідальність. Відчувши чиюсь довіру, ми знову набуваємо власної впевненості. Довіра – це дарунок, який нам роблять інші та який ми охоче приймаємо. Коли мої учні ставлять мені складні запитання, у відповідь я роблю їм схожий подарунок. Я зауважую, що вони знають відповідь. Я довіряю їм, і в більшості випадків цього досить, щоб у наступні кілька хвилин у них з'явилася цікава відповідь.
Іноді можна почути, як про деяких людей кажуть на їхньому підприємстві чи в родині, що їм бракує впевненості в собі, ніби впевненість – це лише їхня особиста справа. Проте ніхто не міг вселити в них упевненість, якщо ніхто ніколи не довіряв їм. Отже, не дивно, що вони потерпають від тривожності. Або дивуються, що їм бракує впевненості в собі попри навички. Казати так – це значить забути, що ми реляційні створіння, а не ізольовані монади, які накопичують професійні якості. Психоаналітик та письменниця Анна Дюфурмантель, авторка книжок «Сила ніжності» та «На захист ризику», яка трагічно загинула у дві тисячі сімнадцятому році, рятуючи дітей, що тонули, досить радикально стверджувала: браку впевненості в собі не існує. Слухаючи зізнання своїх пацієнтів, вона відчула насамперед брак довіри до інших, цей трагічний наслідок дитинства, відірваного від такої цінної внутрішньої безпеки. Цим уцілілим після нещасного дитинства настільки бракувало безпеки та близьких людей, яким можна було б довіряти, що вони самі не могли набути віри в себе. Коли Анна Дюфурмантель стверджує, що браку впевненості в собі не існує, вона доводить, що насправді тривожність – це відсутність довіри до інших. Отже, упевненість у собі та реляційна впевненість – одне й те саме. Дуже добре це доводять приклади з параноїками. Вони не довіряють ні собі, ні іншим. Що підозріліше вони ставляться до всього, що йде від інших, від їхнього оточення, від засобів масової інформації, від усього світу в цілому, то більше страждають від внутрішньої небезпеки. Через цю тотальну недовіру вони не знаходять жодної точки опори, щоб набути впевненості в собі. Один єдиний порух допоможе нам упевнитись у собі та довіряти іншим. Вийдімо за власні межі. Побудуймо зв'язки з різними людьми, що надихають. Оберімо вчителів або друзів, що сприяють нашому зростанню, пробудженню, прояву. Шукаємо зв'язків, що приносять нам користь, надають відчуття безпеки та вивільняють нас. Пригадаймо того дворічного хлопчика. Він наближається до гостя, який щойно увійшов до нього в дім. Він іде до незнайомця. Звичайно, трохи побоюється. Адже незнайомець щойно з'явився в нього вдома. Проте він таки йде до нього, іде навіть зі своїм страхом. Він так само вірить собі, як і цьому незнайомцю та близьким, що поруч із ним. Ця віра не зумовлюється ні генетично, ані біологічно. Вона потроху зростала через сплетіння стосунків, якими він був оточений від народження та які його підбадьорювали, заспокоювали, подібно до того, як ми огортаємо новонароджених після купання. Іноді ми навіть дещо енергійно тремо їхню ніжну шкіру, аби нагадати, що ми тут, ми піклуємося про них, вони не самі. Цими проявами піклування ми вселяємо в них упевненість. Насамперед вони потребують саме цього. Пізніше, заохочуючи їх самостійно або наважитися зробити перші кроки, ми довіряємо їм. Ніхто не може сам по собі набути віри в себе. Віра в себе – це передовсім історія кохання та дружби.